Десята школа приймала учасників другого туру пробного тестування. Минулої суботи понад 3,5 сотні майбутніх абітурієнтів тренувалися у складанні тестів з іноземних мов, української мови і літератури, біології та фізики. А цими вихідними молодь випробовувала свої знання з історії, хімії, російської мови, математики та географії. В обидві сесії показник відвідуваності був майже 100-відсотковим, зазначили на пункті тестування. А це ознака того, що старшокласники відповідально ставляться до свого майбутнього.
Ну, у цьому році я вступаю до вузу і вирішила спробувати свої сили на пробному тестуванні. Я готувалася на протязі року і хочу знати, ну, який рівень у мене підготовки, щоб вже бути більш впевненою на зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому я вирішила сюди прийти.
Вартість послуги з пробного тестування нині складає 84 гривні за кожен предмет. Дехто зареєструвався на кілька сесій, першу вже склав і зробив висновки.
Я вирішив зареєструватися на математику та на англійську. Я вважаю, що пробне тестування – це можливість дізнатися всі свої недостатки. І, наприклад, я англійську здав не дуже задоволений результатами, але я знаю всі свої помилки, і я вважаю, що за цей час, який залишився, я зможу виправитись і підняти свій рівень.
Пробне тестування – наче остання репетиція перед зовнішнім незалежним оцінюванням, тому його процедура максимально наближена до справжніх тестів. Учасників розсадили по одному за парту і попросили всі речі, окрім документів та ручок, залишити у спеціально відведеному місці. Інструктори ознайомили тестувальників з їхніми правами та обов'язками, після чого роздали зошити із завданнями і бланки для відповідей. Також нагадали, як ті слід заповнювати.
До бланка А записуйте лише правильні, на вашу думку, відповіді. Відповіді вписуйте чітко, згідно з вимогами інструкції до кожної форми завдань. Неправильно позначені, підчищені відповіді в бланку А вважатимуться помилкою. Якщо ви позначили відповідь до котрогось із завдань 1-28 неправильно, то можете виправити її, замалювавши попередню позначку та поставивши нову, як показано на зразку.
На виконання більшості тестів відводиться 2,5 години. Цього часу школярам вистачило з головою, тож за годину до закінчення тестів в аудиторіях залишились лише одиниці. На виході з пункту тестування учасникам видавали брошури з правильними відповідями. Більшість юнаків та дівчат і без них уже могли оцінити якість своїх знань.
Можу сказати, що завдання були самі по собі дещо складнуватими з деяких питань, але загалом я справилась. Тобто я можу сказати, що я в собі впевнена на підготовці, але ще декілька моментів треба буде для себе з'ясувати, тому що я відчуваю, що, можливо, на справжньому ЗНО ці питання дещо будуть важкуватими для мене. Але загалом я собою задоволена своїм результатом, тому я надіюсь на краще, що все буде добре. І бажаю всім успіху, щоб свої результати тільки покращували.